Доброго здоров'я, мої друзі! Минулого заняття ми з вами розмовляли про різні професії, і я вам читала вірш Емілії Саталкіної «Кожний знає своє діло». Сьогодні пропоную вивчити його. Прослухайте вірш. Вірш називається «Кожний знає своє діло». Кожний знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожний знає своє діло, робить чесно його, вміло. Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто веде літак? Так, вірно, пілот. Хто йде на завод? Робітник. Що робить вчитель? Вчить школярів. Так. А космонавт що робить в ракеті? Мчить. Так. Пропоную послухати ще раз вірша. Кожний знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожний знає своє діло, робить чесно його, вміло. А тепер разом зі мною проговорімо віршик ще раз. Кожний знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожний знає своє діло, робить чесно його, вміло. Молодці! Тепер ви зможете порадувати своїх батьків, розповівши віршик, адже ви так славно потрудилися. А нам час прощатися. До побачення, бувайте здорові, бережіть себе!